Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Сьогодні ми послухаємо українську народну казку. А про що буде сьогоднішня казка, ми дізнаємося, коли заглянемо в торбинку. Вам цікаво? То давайте швидше поглянемо, що ж там. Що це, діти? Так, це колосок. Дітки, з цим колоском трапилась цікава історія. Тож сідайте зручненько та слухайте гарненько. Жили собі мишенята Круть та Верть та півничок Голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник щоранку встає та своїм голосочком усіх будить. Ось і цього ранку встав він, всіх розбудив, підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто ж молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник. Та й взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От уже обмолотив півник колосок та й знову гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть погляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто ж понесе? Питає півник. Не я, каже Круть, не я, каже Верть. Ну, то знову я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята все собі скачуть, в довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть.
Я борошно приніс. Прибігли мишенята порадіти. Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. А хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята і знов за своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжечки. А мишенята й собі діло мають, все пісень співають та танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, як тут, і гукати їх не треба. Ой, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть. Та й поспішають до столу. А півник і каже: стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть і верть. А хто тісто місив, піч топив, пиріжки пік? Ти, вже зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони та й пішли з-за столу, а півник їх і не тримав. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме? Ось така казочка, дітки. А тепер скажіть мені, будь ласка, про кого ця казка? Що робили мишенята? Що знайшов півник? Що він зробив із колоском? А чи пригостив півник мишенят пиріжками? І чому ні?
Як ви вважаєте, правильно півник вчинив? Так, тому що вони лінилися і не допомагали, тому і не отримали пиріжків. Ну що ж, малята, а тепер пропоную вам намалювати колосок. Ну що ж, малята, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик. Тобі, великому, дрова рубати, тобі тісто місити, тобі воду носити, тобі піч топити, тобі малому підлогу замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Молодці, малята! А тепер давайте намалюємо колосок.
Потрібно. Вмочуємо жовту фарбу і знизу вгору посередині аркуша малюємо пряму ровну лінію. Тепер знизу намалюємо листочки від стебла в сторону ось такий листочок. З іншого боку також. Тепер за допомогою мазків малюємо самі зернятка. Під нахилом малюємо ось так. Прикладаємо, притискаємо і малюємо. І згорі. Тепер з іншої сторони.
Ось такий гарний колосочок вийшов. Дуже цікаво поглянути на колосочки, які вийшли у вас. Тож чекаю фото ваших робіт. Та говорю вам до наступних зустрічей, малята!